Всім привіт, важливі новини для українців. Отже, друзі, зараз багато українців скаржаться, що на кордоні з Польщею перестали випускати всіх чоловіків. Що відбувається, розберемось в цьому відео. Також заява голови Нацполіції щодо видачі повісток поліцейськими. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я раджу вам підписатись на цей канал, поставити вподобайку цьому відео. Так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine, також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію і взагалі ви допоможете розвитку україномовного контенту. Дякую вам. Отже, друзі, проблема з перетином кордону для українських чоловіків почалася ще з 29 грудня. З невідомих причин представники прикордонної служби чи взагалі не пропускають чоловіків, чи затримують перетин кордону для українських чоловіків. У соціальних мережах з'явилось багато інформації про те, що на кордоні України та Польщі перестали випускати інвалідів третьої групи, багатодітних батьків, волонтерів та інші категорії, яким раніше було дозволено виїжджати з країни. Пропоную подивитись вам одне з таких відео і прокоментувати його в коментарях під цим відео.
Ви маєте документи для перетину.
Я маю документ, свідоцтво дітей, багатодітне посвідчення, т.д. т.п.
Так, і ще маєте мати військово-обліковий документ, де маєте відстрочку по Україні. Ну то
Не маю я мати документ, бо я по Конституції маю право перетинати кордон.
добре, дивіться, я для того, щоб вам це пояснити, що ви маєте.
Так. Добре, вам Конституцію відкрити, де я маю право перетинати кордон як багатодітний батько?
Ви мене можете вислухати?
Можу.
До 20-ї години було так. Після 20-ї є інше трошки розпорядження, і я для того тут, щоб вам пояснити, що якщо у вас не буде військово-облікових документів, краще вам повернутися у військкоматі.
Яке розпорядження? Угу. А що за розпорядження?
Розпорядження. Це є закон України, стаття 23.
Який? Да.
Якщо ви не будете мати, якщо ви не прийдете в військкомат,
В статті 23 немає написано того, що я маю мати з собою військово-обліковий документ як багатодітний батько. От якраз там не написано.
не написано.
Ні. Можемо відкрити.
А нам це потрібно.
Не, подождите, мало ли что вам потрібно, если там не написано, что значит вам потрібно?
Ага, ну я зрозуміла. Сідайте тоді, під'їжджайте далі.
Так подождите, там не на...
Вам це,
Смотрите, я пересекаю каждые 3 недели границу.
дивіться, я для того,
Я пересекаю каждые 3 недели границу, а вы мне сейчас говорите, я еще должен иметь... Я живу в зоне боевых действий.
мужчина, розмовляємо, будь ласка, українською мовою.
Не, я какой хочу, такой розмовляю.
Це раз.
У нас демократия, а не нацизм. Да.
По-друге, до 20-ї години. Ви слухайте мене уважно.
Вы мне...
Було так, як ви говорите.
Так Конституцию поменяли после 20-й?
Нічого не поміняла, ніяка конституція.
Ну, по Конституции до 20-й години я мог перетинать, да, кордон? А сейчас я не могу.
Ні, просто ми не були такі требувательні. Тобто ми не требували вас цього.
В Конституции не написано, что я обязан.
Ми дивилися тільки, що ви багатодітний, і ви перетинали.
Смотрите, а целый год я как пересекал границу?
Зараз трошечки помінялося розпорядження.
Ну я ж вам пояснюю, що ми не вимагали від вас.
Так не надо, там не написано в Конституции, что я обязан с собой иметь приписное и разрешение.
Так, мужчина, сідайте в машину.
Что значит сідайте? Вы нарушаете мои конституционные права.
Будь ласка. Я? Ні.
Ну не вы лично, а ваша организация.
Сідайте в машину і під'їжджайте далі.
И что дальше? Ну,
Під'їжджайте, вам там все пояснять.
куда подъезжать?
Ну, під'їжджайте далі.
Хорошо.
Я вам не заперечую. Хочете, їдьте. Просто я для того, щоб вам пояснити, щоб ви дарма не стояли так довго.
Так а на каком основании? Там так не написано. В Конституции не написано, что я обязан иметь...
Мужчина,
Что? Я не обязан иметь...
можете їхати, можете їхати.
Да. Так а на каком основании вы мне отказываете в пересечении границы?
Я вам відказую. Я вам просто прийшла сюди, щоб пояснити, що ви так.
Что мне там откажет?
Зазначається, що з 29 грудня, нагадаю, прикордонники перестали випускати чоловіків з інвалідністю третьої групи та тих, хто супроводжує людей з інвалідністю, також деякі категорії тих, хто міг раніше виїжджати, тепер не виїзні. Також є офіційна заява з цього приводу речника Держприкордонної служби Андрія Демченка. У коментарі фактам ICTV він наголосив, що зараз пропуск громадян через кордон здійснюється відповідно правил перетину кордону для громадян України, що затверджені постановою уряду номер 57. Ці правила визначають, каже він, умови перетину кордону на час дії воєнного стану, особливо для чоловіків, громадян України, яким взагалі обмежено виїзд. За словами Андрія Демченка, правила чітко визначають категорії і умови, за якими українці можуть перетинати кордон, і прикордонники у кожному випадку, каже він, ретельно вивчають документи, які б давали підстави для виїзду людини. Саме так визначено в законодавстві, зазначає Демченко. Тоді, друзі, питання, чому по факту затримують людей, чи взагалі не дають їм перетинати кордон, навіть якщо в них для цього є законні підстави. Отже, друзі, як висновки на сьогодні, постанова Кабінету міністрів номер 57, що затверджує правила перетинання державного кордону України, вона залишається, друзі, без змін. Тобто жодних змін в переліку документів, які вам були необхідні для перетину кордону до 29 грудня і до цього часу. Що, друзі, вам потрібно робити, якщо вам безпідставно відмовляють прикордонники в перетині кордону, посилаючись на якісь незрозумілі і невідомі розпорядження, при наявності, нагадаю, у вас всіх необхідних документів згідно законодавства? Вам варто зафіксувати те, що у конкретний момент та час тут і зараз у вас дійсно в наявності є всі необхідні документи. Для цього вам потрібно викликати 102 і зафіксувати факт відмови та оскаржити ці незаконні дії. Лише такі рішення, друзі, є на сьогоднішній день. Голова Нацполіції Іван Виговський розкритикував ідею надання поліції повноважень з вручення повісток. В інтерв'ю українським новинам він заявив, що поліція і без цього має багато свого функціоналу, тому кожен має робити свою справу. Також він відзначив, що поліцейські документують зараз сотні кримінальних Правопорушень з боку представників територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Виходить, що ми будемо з одного боку документувати, а з іншого ще й повістки роздавати. Тому я вважаю, що в нас достатньо роботи. Ми і так максимально допомагаємо стосовно мобілізації, встановлюємо місця знаходження ухилянтів, каже голова Нацполіції. Друзі, ось такі важливі новини для українців. Вашу думку, як завжди, висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!